Добрий день! Сьогодні тема семінару – реєстрація технологічних транспортних засобів. Реєстрація, перереєстрація, ведення обліку та зняття з обліку технологічних транспортних засобів здійснюється відповідно до порядку відомчої реєстрації та ведення обліку великотонажних та інших технологічних транспортних засобів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 6.01.2010 року номер 8. Цей порядок визначає процедуру реєстрації та ведення обліку великотонажних та інших технологічних транспортних засобів, що не підлягають експлуатації на вулично-дорожній мережі загального користування. Великотонажний транспорт – це автомобіль, який призначений для перевезення вантажів, який керується машиністом, оператором-водієм і використовується власником для забезпечення виробничих процесів. Реєстрація транспортних засобів – це здійснення комплексу заходів, пов'язаних із перевіркою документів, які є підставою для здійснення реєстрації, оформлення і видачею реєстраційних документів та присвоєнням номерних знаків. Юридичні і фізичні особи, які є власниками транспортних засобів, зобов'язані зареєструвати зазначені транспортні засоби протягом 10 днів після придбання. У такий же строк власники зобов'язані перереєструвати ТТЗ у разі настання обставин, у зв'язку з якими виникла потреба у внесенні змін у реєстраційні документи. Реєстраційні дії здійснюються після перевірки наявності обтяжень машини за даними Державного реєстру обтяжень рухомого майна. Транспортний засіб, що належить юридичній особі, реєструється за місцем знаходженням органу управління юридичної особи, а той, що належить фізичній особі, за місцем проживання або перебування фізичної особи. Допускається реєстрація ТТЗ за місцем його експлуатації. Експлуатація незареєстрованих ТТЗ забороняється. Технічний огляд транспортних засобів проводиться експертними організаціями. Для реєстрації ТТЗ необхідна заява власника за зразком згідно з додатками 1-2 для юридичних та фізичних осіб. Друге. Засвідчені в установленому порядку копії документів, що підтверджують право володіння, користування і розпорядження транспортним засобом.
Третє. Декларація про відповідність, оформлена виробником або уповноваженим представником для ТТЗ, на які поширюється дія технічного регламенту безпеки машин, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 30 січня 2013 року номер 62, та які реєструються вперше. Четверте. Акт технічного огляду за формою згідно з додатком 4 порядку. Для реєстрації транспортних засобів, що тривалий час більше 5 років експлуатуються суб'єктом господарювання та на які відсутні документи, що встановлюють право власності або користування, та про попередню його реєстрацію надається копія інвентарної картки основних засобів або витяг з балансової відомості, у яких зазначається дата введення в експлуатацію ТТЗ, скріплені підписом посадової особи суб'єкта господарювання та печаткою. Для реєстрації ТТЗ, що раніше експлуатувався і перебував на обліку, подається разом з документами, зазначеними у пункті 10 цього порядку, свідоцтво про реєстрацію ТТЗ з позначкою про зняття з обліку, а у разі його відсутності довідка з попереднього місця реєстрації транспортного засобу. Перереєстрація в яких випадках здійснюється у разі зміни найменування чи імені власника, форми власності, місця знаходження органу управління юридичної особи чи місця проживання або перебування фізичної особи власника ТТЗ, втрати або непридатності до подальшого використання свідоцтва про реєстрацію, зміни вузлів та агрегатів, що мають ідентифікаційні номери, у разі переобладнання ТТЗ за умови проведення фахівцями експертної організації технічного огляду та в інших випадках, передбачених цим порядком. Для перереєстрації необхідно: перше – заява, свідоцтво про реєстрацію ТТЗ, акт технічного огляду. За результатами перереєстрації видається нове свідоцтво про реєстрацію, а у розділі «Особливі примітки» нового свідоцтва зазначається серія, номер попереднього свідоцтва про реєстрацію та найменування органу реєстрації, який його видавав. Зняття з обліку ТТЗ. Зняття ТТЗ з обліку в зв'язку з його відчуженням здійснюється тільки після технічного огляду транспортного засобу з метою звірки відповідності агрегатів, що мають ідентифікаційні номери, обліковим даним. Під час зняття з обліку транспортного засобу у свідоцтві про реєстрацію ставиться штамп «Знято з обліку» та зазначається дата зняття з обліку.
Зняття ТТЗ з обліку у зв'язку з непридатністю до подальшого використання та його вибракуванням списанням здійснюється без технічного огляду транспортного засобу. Вибракування списання ТТЗ, що належить юридичній особі, підтверджується актом на списання ліквідації основних засобів, а фізичній особі її заявою. При цьому свідоцтво про реєстрацію таких ТТЗ здається територіальним органам держпраці. Для зняття, що необхідно: заява, свідоцтво про реєстрацію, акт технічного огляду ТТЗ або акт на списання основних засобів, заява для фізичних осіб, акт ліквідації основних засобів. У разі втрати свідоцтва про реєстрацію на ТТЗ, які непридатні до подальшого використання та вибраковуються, списуються, власник подає посвідчені в установленому порядку документи, що підтверджують факт їх втрати. На нашому сайті в розділі «Адміністративні послуги» розміщені форми заяв для юридичних осіб і фізичних осіб. Документи для реєстрації, перереєстрації та зняття з обліку подаються в паперовій формі чи надсилаються поштою до Центру надання адміністративних послуг міста Кропивницького або в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг. На зареєстрований, перереєстрований ТТЗ територіальний орган держпраці через Центр надання адміністративних послуг видає свідоцтво про реєстрацію встановленого зразка з присвоєним номерним знаком. Свідоцтво про реєстрацію має необмежений срок дії. Купівля присвоєних під час реєстрації перереєстрації номерних знаків на ТТЗ здійснюється їх власниками у суб'єктів господарювання, які їх виготовляють. Дякую за увагу.
Добрий день. Наступна тема – це державний ринковий нагляд та контроль харчової продукції. Державний ринковий нагляд – це діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Державний контроль продукції – це діяльність митних органів із забезпечення відповідності продукції, що вводиться на митну територію України.
Метою здійснення державного ринкового нагляду є вжиття обмежувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка при її використанні за призначенням може становити загрозу суспільним інтересам, чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. Метою здійснення контролю продукції є забезпечення відповідності продукції, що ввозиться на митну територію країни, встановленим вимогам до моменту її випуску у вільний обіг на митній території та недопущення ввезення на митну територію країни продукції, яка становить серйозний ризик суспільним інтересам. Законодавство про державний ринковий нагляд і контроль продукції досить таке велике. Тут і закони України, які представлені на слайдах, і накази Мінекономрозвитку, постанови Кабінету міністрів, з якими можна буде ознайомитися, переглядаючи слайди повторно. Також Кодекс України про адміністративні правопорушення та інші нормативні правові акти, які регулюють діяльність у сфері державного ринкового нагляду, в тому числі технічні регламенти. Технічні регламенти – це нормативно-правові акти, прийняті Кабінетом міністрів України, і в яких визначено характеристики продукції або пов'язані з нею процеси чи способи виробництва, а також вимоги до послуг, включаючи відповідні положення, дотримання яких є обов'язковий. В технічному регламенті можуть міститися вимоги до термінології, позначок, пакування, маркування чи етикування, які застосовуються до певної продукції, процесу чи способу виробництва. Держпраці та її територіальні органи відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 28 грудня 2016 року номер 1069 здійснюють державний ринковий нагляд за 11 видами продукції, що введена в обіг на ринок України відповідно до вимог технічних регламентів та Закону України про загальну безпечність нехарчової продукції. Представлений перелік технічних регламентів, контроль за якими здійснює Держпраці. Це прості посудини високого тиску, і можна побачити, який технічний регламент він відповідає, ліфти і компоненти безпеки для ліфтів, канатні дороги для перевезення пасажирів, їх вузли та пристрої безпеки, вибухові матеріали промислового призначення, обладнання та захисні системи, призначені для використання в потенційно вибухонебезпечних середовищах, машини та устаткування, рухоме обладнання, що працює під тиском, засоби індивідуального захисту, знаки безпеки і захисту здоров'я працівників, обладнання, що використовується зовні приміщень, та обладнання, що працює під тиском. Це перелік технічних регламентів, контроль за якими здійснює Держпраці. Розповсюдження продукції, яка не відповідає вимогам технічних регламентів та може становити загрозу для здоров'я людини, заборонено на території України.
Заходи державного ринкового нагляду включають в себе перевірки характеристик продукції, в тому числі відбір зразків продукції та їх експертиза, випробування, обмежувальні, коригувальні заходи, що включають обмеження надання продукції на ринку, заборону надання продукції на ринку, вилучення продукції з обігу, відкликання продукції, контроль стану виконання рішень про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, попередження органами ринкового нагляду споживачів, користувачів про виявлену цими органами небезпеку. Заходи ринкового нагляду вживаються щодо продукції, яка надається на ринку, в тому числі щодо одиниць партій введеної в обіг продукції, що зберігаються на складах імпортерів, щодо продукції, яка представлена за місцем проведення ярмарку, виставки, показу або демонстрації продукції в інший спосіб. Також щодо продукції, яка перебуває під митним контролем у разі її призупинення її митного оформлення. Під час проведення перевірок характеристик продукції її розповсюджувачів, а також виробників, об'єктами перевірки є, зокрема, наявність знака відповідності технічним регламентам, якщо його нанесення передбачено цими технічними регламентами на відповідний вид продукції, та додержання вимог щодо його форми, опису, правил та умов нанесення знаку відповідності, а також правил його застосування. Також перевіряється наявність супровідної документації, яка має подаватися до відповідної продукції, зокрема інструкція з користування, етикетки, маркування, інші позначки, якщо це встановлено технічними регламентами. Також наявність декларації про відповідність, якщо згідно з технічним регламентом на відповідний вид продукції, продукція при її супроводженні має супроводжуватися такою декларацією. Зупинюся більш конкретніше на знаку відповідності технічних регламентів. Всі ви бачили на продукції такий трилисничок. Цей знак є єдиним знаком, що свідчить про відповідність продукції загальнообов'язковим вимогам безпеки, що діють на території України. Форма, опис, правила та умови його нанесення затверджено постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2015 року номер 1184. На цьому слайді представлені опис знака відповідності технічним регламентом, зазначено, якого розміру він повинен бути. Зображення знака відповідності може бути плоским або рельєфним і виконується двома контрастними номерами. Висота знака відповідності не може бути менше як 5 мм, якщо інше не передбачено відповідними технічними регламентами. У разі зменшення або збільшення розміру знака відповідності повинні бути дотримані його пропорції.
Знак відповідності супроводжується ідентифікаційним номером у форматі, що можна побачити під самим знаком UA, TR і три цифри. Де UA – це умовне позначення України латинськими літерами, TR – це умовне позначення, яке означає, що орган з оцінки відповідності призначено на виконання робіт з оцінки відповідності вимогам технічного регламенту. І три останні цифри – це ідентифікаційний номер призначеного органу з оцінки відповідності. Правила та умови нанесення знака відповідності. Знак відповідності наноситься на продукцію або на її табличку з технічними даними, таким чином, щоб він був видимим, розбірливим і незмивним. У разі, коли це є неможливим або невиправданим через характер продукції, наприклад, якась продукція, яка дуже маленька, окуляри, наприклад, що не можна нанести знак відповідності на скло, а на дужку він не поміститься. Знак відповідності наноситься на пакування та на супровідні документи, якщо такі документи передбачені відповідними технічними регламентами. Знак відповідності наноситься перед введенням продукції в обіг, тобто, якщо на продукції відсутній такий знак відповідності, таку продукцію не можна реалізовувати. Декларація відповідності технічному регламенту – це теж той документ, який перевіряють органи державного ринкового нагляду. На сьогоднішній день перевірки поки не проводяться, але у разі відновлення перевірок в першу чергу буде перевірятися наявність знака відповідності та наявність декларації відповідності технічному регламенту. Це документ, який підтверджує, що вироблена продукція відповідає вимогам технічного регламенту. Декларація відповідності видається виробником на підставі підтверджених доказів відповідності продукції або ж на підставі протоколу випробовувань акредитованої лабораторії. Форма декларування вказується у відповідному технічному регламенті, тобто до різної продукції може бути різні вимоги до оформлення декларації відповідності. Декларації для підтвердження їх достовірності надаються разом з передбаченим технічним регламентом комплектом документів для реєстрації в акредитований або уповноважений орган оцінки відповідності. Це коротко про здійснення державного ринкового нагляду. Ну, ще хочу зазначити, що постановою Кабінету міністрів України від 26 грудня 2011 року номер 1401 затверджено порядок повідомлення про продукцію, яка не відповідає загальній вимозі щодо безпечності продукції. Цей порядок визначає механізм подання суб'єктам господарювання повідомлення про продукцію, яка може становити ризик під час її користування. Тобто, якщо виробникам або розповсюджувачам продукції стало відомо або повинно бути відомо на підставі наявної в них інформації, що продукція, яку вони ввели в обіг або розповсюдили, становить ризики для споживачів, то вони повинні повідомляти органи ринкового нагляду відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1401. Також кожен споживач може звернутися до органу державного ринкового нагляду відповідно до статті 7 Закону України про загальну безпечність нехарчової продукції та повідомити про продукцію, яка не відповідає вимогам. Звернення громадян повинні бути оформлені відповідно до статті 5 Закону України про звернення громадян. Дякую за увагу. До побачення.